У передноворічні свята вовковинецькі селяни отримали найбажаніший подарунок. Так вони самі назвали завершення будівництва підвідного газопроводу до їхнього селища. В хатах газу поки що немає. Кажуть, зробити все одразу занадто дорого.
Обв'язка хати 2200. На газ нам запропонували, щоб до хати підвести трубу 8 тисяч. Ну і там котел. Ми ще думаємо, чи нам ставити котел, чи нам ставити ці конвектори.
Кооператив вже здала гроші, в мене гусак під хатою стоїть, але обв'язку ще не зробили. Вже все в мене є, і котел є.
Почесні грамоти і велика подяка будівельникам, а ще активістам селища, яким не просто було переконати односельців взятися до роботи.
Волковинчани такий народ цікавий, вони дуже тяжко вірять, тому що, будучи в районі з Волковинець, заступник голови адміністрації був і 6 депутатів районної ради були з Волковинець, і вони нічого не спромоглися за тодішню каденцію зробити для Волковинець, то мало вірилось, звісно.
Добудувати газопровід вовковинецьким селянам допомогла обласна влада, виділила на це 4 мільйони гривень і пообіцяла, що на цьому газифікація цього та інших районів не завершиться.
Вже цього року на протязі двох неділь будуть газифіковані такі села, як Садове і Коричинці. А взагалі це 6 населених пунктів, приблизно десь 7 тисяч населення буде користуватися блакитним паливом вже на перших кварталах наступного року. Тобто частина вже цього року і газифікація буде продовжена на 2012 рік. Це наше таке завдання, тому що сьогодні ми розпочали газифікацію і таких районів, де загальний процент газифікованих сіл і населених пунктів складав лише до 30%. Це Дунаєвецького і Кам'янець-Подільського району, де вже цьогоріч освоєно 30 мільйонів гривень. Ми газифікували приблизно 120 населених пунктів і запланували на слідуючий рік, щоб 3 райони газифікувати 100%.
Підведення природного газу селяни називають кроком до цивілізації і гордяться, що таки спромоглися зробити цю нелегку роботу. А.Чешук, Віктор Кривий з Деражнянського району для Подільської панорами.
Та Неоніла Михайлівна Стаднік.